Евакуаційні виплати. Скільки та як отримати? Евакуація – організоване проведення чи виведення із зони надзвичайної ситуації або зони можливого ураження населення, якщо виникає загроза його життю або здоров'ю, а також матеріальних і культурних цінностей, якщо виникає загроза їх пошкодженню або знищенню. В Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення можуть проводити евакуацію населення у разі виникнення або загрози виникнення надзвичайної ситуації, а також із зон збройних конфліктів, з районів можливих бойових дій у безпечні райони. Під час воєнного стану в обов'язковому порядку здійснюється тимчасове переміщення, евакуація дітей та осіб, які цілодобово перебувають у закладах, розташованих на відстані менш як за 2 кілометри від суб'єктів господарювання, що мають важливе значення для національної економіки і оборони держави, віднесених до відповідних категорій цивільного захисту особливої важливості першої чи другої, за 100 кілометрів від адміністративної межі між тимчасово окупованою територією та іншою територією України, де ведуться бойові дії лінії бойового зіткнення, або менше як за 50 кілометрів від державного кордону України з Російською Федерацією, Республікою Білорусь. Грошова допомога цивільному населенню, яке евакуюється, виплачується через акціонерне товариство «Укрпошта» у таких розмірах: 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей, 2 тисячі гривень для інших осіб. Укрпошта виплачує грошову допомогу цивільному населенню, яке евакуюється, протягом 10 календарних днів з дня прибуття відповідних осіб до приймального пункту евакуації, розташованого на залізничному вокзалі. Особі, яка раніше отримувала грошову допомогу, цивільному населенню, яке евакуюється, виплата не здійснюється. Для отримання грошової допомоги особа пред'являє документ, що посвідчує особу, або електронний документ, документ, що підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків, крім фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номеру облікової картки платника податків та офіційно повідомили про це відповідному контролюючому органу і мають відмітку в паспорті. Документ, що підтверджує інвалідність, свідоцтво про народження дитини або відображення в електронній формі інформації, що міститься у свідоцтві про народження, виготовленому на паперовому бланку, електронне свідоцтво про народження.